Всім привіт! Мене звати Ася. Сьогодні ми з вами будемо робити розпаковувати іграшку з магазину bambaleyo. Що, поїхали? Ого! Вау! Вау! Ого! Ось тут скотч. Вау! Ого! Вау, клас! Ми сьогодні будемо робити магію! Паковуємо. Трохи заднім ходом. Але нічого. Ого, ого, це що, магія? Вау. Ого, Управляє. Що, давайте подивитись на упаковку. Чого? Це колбочка, в якій ми будемо змішувати ці всі інгредієнти. Ще не треба забувати про воду. Ой, так цікаво, що там буде. Цікаво так. Вау. Але потім перший інгредієнт. Поїхали!
Вау! Круто!
А там ще кілька є. Водичка.
Стоп.
Ого, сонко.
Вау.
Вау, круто. Тепер останній інгредієнт. Вау. Що тут?
Що це, покажи?
Перинка!
М.
Оп. А що далі? Не написано. Ой, цю штучку треба зняти і прикрутити ось цю. Вау, воно закрило. Magik mixes! Magik mixes!
Вау, там хтось з'являється!
Вау!
Тепер треба її дістати. Ого. О, боже мій. Я не знала, що вона так. А тут. Боже. Ого, вона така гарна. Але як її там дістати? Оп. Як її дістати? Покрутити? Як, мам, допомагай. О, розібралася. Ура! Вау! Яка вона гарна. Хто це цікаво? Вау. Це така гарна лялька. Вау, а це що? Ох, о. Вау. Вона така гарна. Вау, вона така гарна. У неї ручки можуть рухатись. Ось так. Трам-пам-пам, трам-пам. І ще в неї, якщо прибрати волосечко, є крилля. І ще в неї є ззаду пір'ячко. Такі кросовочки, які можуть знятися. Ось так лялька. Скажи мені. Трусики. Хоп, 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 хоп. Я вже знімаю. Я знімаю штани. Хоп. Я зараз будемо її вдягати. У неї такі сріблясті штучки з пір'ячком. Вау.
Задоволений?
Так. Вдягаю ляльку. Взуття. Така вона. Оп. Дякую, bambaleyo, це було дуже круто. Мені сподобалось лялечкою грати. Зараз я прочитаю, що тут написано. Привіт, Ася. Я дуже рада, що ця іграшка потрапила саме до тебе. Сподіваюся, вона тобі подарує тобі багато радость, цікавих моментів і ігор. Мені було так весело з тобою. І мені було тебе весело розпаковувати. А давай ще колись ти мені привезеш нових друзів. Давай. Але це буде вже, я не знаю, коли це буде сюрприз для тебе. Добре. А на сьогодні до побачення. Мам, у мене ж скоро день народження. Давай мені подарунок купимо в bambaleyo.